Друзі, намасте! Мене звуть Людмила Савітар, і сьогодні ми продовжуємо з вами рубрику «Розбираємо асани». Ми йдемо від простого до складного. Ми з вами розібрали вже тадасану, ми розібрали позу гори, ми розібрали уттанасану, уткатасану, позу стільця. І сьогодні ми розбираємо з вами уттанасану. Це така положення нахилу до прямих ніг. А ут, якщо перекласти це слово, це інтенсивний, тан – витяжіння подовження, тобто інтенсивне подовжене витяжіння в цій, цьому положенні. Уттанасана. Зараз я вам її покажу, щоб вам було зрозуміліше, зрозуміліше, про що я кажу. Я її покажу зараз в кінцевому такому виконанні, але потім ми розберемо пошагово, покроково, щоб вам було зрозуміло, як під себе підлаштувати цю асану, як її розкрити в собі, для того, щоб це було без болю, без дискомфорту, без якихось критичних крайнощів. Да? І поступово-поступово, практикуючи цю асану, ви вийдете на рівень, коли ви будете отримати безкін... безкінечну таку безмежну насолоду, тому що ваше тіло розкриється, приберуться всі обмеження, коли ми виконуємо цю асану. На жаль, в нашому житті ми настільки обмежені в рухах, що наше тіло, воно вже формується під цей стиль життя, під цей спосіб життя. І вже наш мозок сприймає ось так і отакі сигнали, якщо ми не рухаємось в ті чи інші частини, ті сигнали з цих частин тіла менше йдуть до головного мозку, і мозок формує якусь свою картинку і ідентифікує нас так. Ну і так, Уттанасана. Да? Я покажу вам її збоку. Це нахил з положення гори Тадасана. Ми нахиляємось вниз до положення нахил до ніг. Да? Кінцевий результат – прямі ноги. Ось Уттанасана. Да? І зараз ми з вами розберемо її покроково. Ну, давайте розпочну з користі. Яку користь ем, дає, да, ця асана? Тобто, що ми отримуємо, практикуючи цю асану? Ну, по-перше, гарне витяжіння спини, да, тобто прибирання, розслаблення під час виконання а, цього положення спини. Далі, стимулювання нирок, да, коли ми нахиляємо, стимулювання органів нашої черевної порожнини. Я іноді кажу брюшної черевини, вибачаюсь, тому що не всі слова українською ще знаю так от, і тому іноді помиляюсь, тому вибачайте. Черевної порожнини, тобто печінка, шлунок, кишківник і таке інше. Тобто ми ось цим нахилом стимулюємо нашу травневу систему. Зрозуміли. Далі.
Інтенсивне витяжіння ніг, якщо ми робимо з прямими ногами нахил, тобто стимулювання тазостегнових, оцих суглобів, да? Литкові м'язи, ікроножні, да, в перекладі литкові м'язи дуже добре витягуються. Тобто ось така користь, да, бачите, скільки ми можемо робити, да, е, скільки ми можемо отримати, роблячи ту, цю асану. Які є протипоказання? Вони дійсно є. Знаєте, для сучасної людини є протипоказання, хоча я взагалі-то, якщо робити з дослуховуванням відчуттів власного тіла, пропускаючи через, скажімо так, доброту та здоровий глузд, ви не можете зашкодити собі. Але, повертаюсь, ми настільки орієнтовані назовні, що ми не можемо туди заглянути, не можемо побачити, прислухатись і в результаті собі шкодимо. Тому а, ось такі протипоказання. Коли у вас, да, мозковий там тиск, тобто вам не можна нахилятися вниз. Коли у вас є якісь проблеми з хребтом, грижі, да, тобто вам нахил глибокий, протипоказаний, але завжди є чим замінити. Якщо у вас якісь проблеми з черевною порожниною, там операційні, вагітність, да, якщо ви вагітні, не можна так глибоко. Ось, і якісь проблеми, можливо, в суглобах, да, такі глибокі положення, але кожен, кожна людина може для себе обрати якийсь спосіб, і ми зараз будемо розглядати, який буде у вас вашою уттанасаною, тою уттанасаною, яка на сьогоднішній день вам більше підходить. І так, розбираємо покроково. Положення тадасана, тобто просте положення, от дивіться, положення тадасана, уткатасана, поза стільця і уттанасана – це симетричне витяжіння. Пізніше ми будемо асиметрично розглядати. Що ми спочатку робимо? Ми з положення тадасана, да, нахиляємо таз вперед, згинаємось в тазостегнових суглобах і нахиляємось вперед. Наше завдання – притиснути живіт до стегон, груди до стегон, да, не поспішаючи опускати голову. Ось подивіться. Ось таке положення. Я не поспішаю руки нікуди. Тобто моє завдання вкласти живіт, торкнутися грудною клітиною колін. Да? І ось як тільки в мене це вийшло, я починаю опускати голову вниз. Руки тримаються чи за п'яти, чи ви просто опускаєте їх вниз. От як вам тут більш зручно. Да? Коли у людини є, є такі коливання тиску, іноді достатньо буде от цього положення, тобто пережати, да, отут судини, щоб не йшла кров сильно до головного мозку, і зупинятися так, можна випрямити. Якщо у вас все добре, ви нахиляєтесь вниз, тримаючи руки, і я рекомендую тримати руки повільно, щоб В цьому положенні максимально розслабити вашу спину. Ви можете порухатись вправо-вліво, порухати головою, щоб зрозуміти, наскільки розслаблені, да, всі ваші частини тіла, верхні частини. І залишаєтесь в цьому положенні, дихаєте. Як дихати в цьому положенні? Ну, дивіться, якщо ми зжимаємо діафрагму, да, ось тут, не дуже добре дихати животом. Да? Ми нахиляємось тут, звисає трошки, да, грудна клітина стискається. Ось верхня частина, ось в цьому положенні ми дихаємо через спину, вдих і видих. Тобто розширюється задня частина грудної клітини, йде таке розтягування, вдих і видих. Вдих. Декілька циклів зробили і потихеньку, більше зігнувши ноги, обережно виходимо. Чим більше ми згинаємо ноги в кульшових суглобах, ось тут, тим краще буде розтягуватись і розслаблюватись наші м'язи себе, розтягуватись, саме розтягувати. Чим більше ми згинаємось на прямих ногах, тим більше треба згинатися нашому хребту. Бачите, ось я нахиляюсь, але я намагаюсь животом притиснути себе до стегон і потім опустити руки, взяти себе за п'яти і вже підтягнути. Тут можна розслабитися. Це такий кінцевий результат. І тут інтенсивне витяжіння вже йде і ногами, тобто всі м'язи починають тягнутися. Да? Але що можна робити, да, якщо а, ви не можете нахилитися до прямих ніг? І не треба нахилятися до прямих ніг. Хай вони будуть зігнуті. Да? Поступово ви ж практикуєте не тільки одну уттанасану, ви ж виконуєте багато різних, і рухливі суглобів, і десь подовжуєте, і десь витягуєтесь. Тобто різні, особливо крія йога дуже добре розганяє цю енергію, да, внутрі, кров розганяє, лімфу, і ваші обмеженості, да, вони зникають. Тобто ви все більше і більше, і ви, о чудо, в один момент можете спокійно нахилитися без будь-яких болей і дискомфорту. Але ми з вами пам'ятаємо, що у нас є два методи, коли ми чи приблизно виконуємо асану, ось приблизно. Да? Ось я лягла, опустила руку, опустила голову. Дихаю спокійно, приємно, розтягується спинка, ножки поки що такі. Чи прикладаю зусилля, да? Поступово випрямляю одну ніжку, але намагаюсь, щоб живіт мій не Відходив від стегон, да, щоб рука тут не проходила. І поступово одна, можливо, у вас руки будуть висіти ось так. Але ось цього положення ми не допускаємо. Тут дуже сильне витяжіння хребта, це не завжди корисно. Тому ось таке положення. Да, тільки поступово, поступово, з кожним видихом випрямляємо одні, одну ніжку, іншу. Да? Якщо не дуже приємно довго головою висіти, да? Отут, щоб кров стікала, трошки перекривайте, пережимайте, робіть таку бандху, замок тільки в, на, в зворотньому напрямку і рухаємо ніжками. Раз якийсь момент, одна ніжка, да, інша пряма. Повисіли, подихали, зігнули, з видихом іншу ніжку випрямили, розслабились, подихали. Да? Знов зігнули. Тому тут ми не поспішаємо. Метод такого, да, зусилля – це коли вже ви розумієте, що живіт притиснутий, і ви можете додати це зусилля і отримати від цього максимальну насолоду. Вихід з положення Уттанасана. Дивіться, перший, коли ми, згинаючи ноги, виштовхуємо хребець за хребцем і випрямляємо з плечі, відводимо назад, да? І як компенсацію трошки сюди і штовхнули. Другий спосіб, коли ви були в нахилі, витяжіння вперед, да? І обережно, обережно з прямою спиною розгинаючи, да? Суглоби, я випрямляюсь вгору. І так, Уттанасана – інтенсивне витяжіння спини. В даному случаї це спина, ноги – це як бонус іде. І ми працюємо вже в цьому положенні. Метод енергії дозволяємо, приблизно приймаємо, як є. Да? Ось сьогодні наше тіло так може. І е, слідуючий такий метод, метод зусиль, коли ми по-доброму трошки додаємо, але в кожного ці зусилля будуть різні. Тому практикуйте, якщо будуть питання, задавайте, будемо розбирати разом і йти до щасливого майбутнього. Намасте!